Золотий гусак. Далеко від міста, на лісовій галявині, жив колись один селянин. І мав він трьох синів. Два старших – розумні, а третього, наймолодшого, за дурника вважали. Усі з нього насміхались, усі його ображали та брали на кпини. Якось старший брат пішов до лісу дров нарубати. Мати дала цьому синові в дорогу пиріг і пляшку квасу, щоб, бува, не зголоднів. Прийшов він до лісу, аж назустріч йому маленький сивенький дідусь. «Здрастуй», – каже дідусь. «Я дуже голодний, чи не даси мені шматочок пирога скуштувати та ковточок квасу сьорбнути?» А старший брат у відповідь: «Якщо дам тобі спробувати мого пирога і сьорбнути квасу, то мені самому мало що лишиться. Йди краще своєю дорогою», – сказав та пішов далі. А коли почав рубати дерево, то вдарив сокирою та так незграбно, що поранив собі руку. Отже, мусив повертатися додому, без дров і з перев'язаною рукою. Так дідусь покарав його за скупість. Збирався другий, середульший брат до лісу, рубати дрова. Мати дає йому, як і старшому братові, в дорогу цілого пирога і пляшечку квасу, щоб, бува, не зголоднів. І йому зустрівся той самий дідусь і теж попросив шматочок пирога і ковточок квасу. І цей брат відповідає старому: «Як дам тобі, то мені самому менше зостанеться, і йди своєю дорогою». Сказав і пішов, не озираючись. Дідусь і його покарав за скупість. Щойно другий брат двічі вдарив по дереву, як попав собі сокирою по нозі, та так сильно, що ледь-ледь додому дістався. Тоді дурник заходився просити: «Пустіть мене, тату, в ліс, дров нарубати». Та де тобі впоратись? Брати он які розумні, і то себе поранили. Сиди вже краще вдома, на печі та їж калачі. Але дурник не відступається. Просить і просить, аж поки батько сказав: «Що тут вдієш? Йди вже, може, там біда навчить тебе розуму». Мати цього сина не дуже любила. Отже, дала дурникові з собою тільки коржа, замішаного на воді і спеченого в золі, та пляшечку кислого квасу. Годі, думає, хліб на нього переводити. Прийшов дурник до лісу і зустрівся там із тим самим сивеньким дідусем, що його старших братів за скнарість провчив.
Привітався дідусь, а далі каже: «Я дуже хочу їсти й пити. Дай мені шматочок пирога і ковток квасу». А дурник відповідає: «Та в мене є лише черствий корж і пляшка кислого квасу. Якщо тобі до смаку така їжа, то давай сядемо і поїмо разом. Хіба мені шкода?» От вони сіли підкріпитися. Поліз дурник за пазуху коржа дістати. Аж бачить, замість черствого коржа у нього смачний пухкий пиріг. Він дістав пляшку, а там замість кислого квасу добрий студений. Поїли вони, попили, і дідусь каже дурникові: «Серце у тебе добре, усім, що мав, поділився зі мною. За це хочу нагородити тебе щастям. Бачиш он те старе дерево? Зрубай його, а що знайдеш усередині, візьми собі, матимеш із того зиск». Сказавши це, попрощався з дурником і пішов геть. Хлопець підійшов до дерева, вдарив по ньому біля кореневища, дерево й упало. Бачить хлопець, усередині золотий гусак сидить. Узяв дурник гусака та й пішов додому. Тільки вийшов з лісу, як уперещила злива, а при дорозі стояла корчма. Завернув дурник до корчми просохнути та дощ перечекати. Прийшов і поклав золотого гусака на лавку, а сам сів біля вогню погрітися. А корчмар мав три доньки. Як угледіли вони золотого гусака, так і закортіло їм ближче роздивитися цю чудасію і хоч по одній пір'їні висмикнути. Незабаром і нагода така випала. Дочекалася старша сестра, коли дурник відійшов на ганок подивитися, чи не вщухла злива. Прожогом кинулась до лавки і схопила золотого гусака за крило. Ова, пальці в неї наче прилипли, ніяких від гусака віддерти не може. Тут і друга сестра підбігла, не забарилася. Вона так само захотіла запопасти дивовижну золоту пір'їну. Та щойно доторкнулась до своєї сестри, як приліпилась до неї і відійти не може. Тут і третя біжить. Сестри їй кричать, щоб вона до них не підходила, бо не переливки буде. А вона подумала, що вони не хочуть їй пір'їну дати. Не діждетесь, самі берете, а мені зась. Ухопилась молодша сестра за середульшу і прилипла до неї. Злива вщухла. Дурник повернувся до корчми за своїм золотим гусаком. Узяв його під пахву, йому й байдуже, що за ним три пожадливі дівиці поплентались, і пішов собі далі своєю дорогою. Корчмар як угледів, що його доньки за дурником біжать, зарепетував: «Стійте, куди це ви?»
Наздогнавши всіх, він схопив найменшу доньку за руку та й сам прилип. На подвір'ї старий конюх порався біля хазяйської конюшні. Подумав він, що хазяїн із доньками злодія впіймали, тож ухопив доброго кия і прудко кинувся навздогін. «Зачекайте!» – гукає. «Я вам допоможу!» Підбіг ззаду до корчмаря, схопив його за рукав і сердешний прилип. А дурник на дорогу всіх вивів, тягне повз кузню, а вони всі репетують та на допомогу кличуть. «Допоможіть!» Вискочив з кузні коваль, подумав, що то бійка зчинилася, кинувся рознімати. Хотів відтягти конюха, схопив його за руку і приліпився до нього сам. У цей час ковалева жінка у вікно визирнула. Побачила вона, що чоловік за корчмарем побіг, вискочила на вулицю та й кричить: «Ти куди?» Хап його за фартух і прилипла. Іде дурник селом, за ним довга процесія тягнеться. Хлопчаки біжать, регочуть. Один розходився, смикнув ковалеву жінку за спідницю та й сам прилип. Песик учепився йому в холошу й теж прилип. А дурник, знай, іде собі дорогою, процесію ту веде, та й так і дійшов до великого міста. У тому місті жив король. У нього була донька, та така сумна, що жодного разу ще й не усміхнулася. Король оголосив усім: хто зуміє розсмішити королівну, матиме її за дружину, ще й півкоролівства на посаг. Багато королевичів і принців пробувало щастя, та жодному не пощастило, бодай на мить розвеселити королівну, оту несміяну. Саме в той час, як дурник ішов містом, королівна сиділа вкрай вікна. Була ж вона красуня над красунями, зі щоками рум'яними, з косами золотими, віями довгими та очима прекрасними. От тільки сум у її очах зачаївся. Бачить королівна, іде хлопець, молодий і вродливий, із очима ясними, волосся, як спіле жито, а в руках у нього золотий гусак. А за хлопцем три дівки вервечку йдуть. За дівками корчмар, за корчмарем конюх з києм, за конюхом коваль, а за ним сердита тітка, за тіткою хлопчик, а за хлопчиком песик. Побачила це королівна і так розреготалася, що й стриматись не може. Дивлячись на неї, дурник теж усміхнувся. А усмішка в нього була доброю, ласкавою, і королівні він так припав до серця, що звеліла привести хлопця перед її очі. Привели дурника до палацу, і йому королівна теж дуже сподобалась, та так, що віддав він їй свого золотого гусака.
Як узяла королівна гусака до рук, усі чари зникли, й усі, хто до нього прилип, одне від одного відлипли. Мусив король віддати доньку заміж за дурника і пів королівства на посаг. Справили весілля гучне та пишне. І жило молоде подружжя довго і щасливо, дітей і онуків діждалося. І в королівстві їхньому мир і злагода панували. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!